Привіт, друзі! Сьогодні розкажу вам про оновлену і вдосконалену модель дуже популярного відеодомофона Alpha H D, а саме Neolight Alpha H D Wi-Fi. Що в нього нового і чому він топ? Далі у відео. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, приємного перегляду. Домофон Neolight Alpha H D Wi-Fi оснащений кольоровим семидюймовим I P S-екраном з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів. Записує відео і аудіо по одному з каналів з викличної панелі або камери. Ще є функція запису дзвінка на вимогу. Просто натисніть на корпусі кнопку під час виклику, або відео може записуватися при спрацюванні детектора руху. А зняті дані зберігаються на вбудованій або зовнішній карті пам'яті microSD ємністю до ста двадцяти восьми гігабайт. Корпус монітора оснащений сенсорним місткісним екраном, має розширене графічне меню з можливістю перегляду фотографій і відеозаписів, режимом фоторамки та музичним плеєром, функцією інтерком, записом і прослуховуванням повідомлень автовідповідача, гучним зв'язком і навіть режимом аудіоняня. І, звісно ж, інтерфейс підтримує українську мову. Давайте трохи про технічні подробиці. В Neolight Alpha H D Wi-Fi є підтримка Full H D високої чіткості від панелі або камери. Запис відео і аудіо відбувається зі швидкістю до двадцяти п'яти кадрів на секунду і з дозволом до тисячі дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. А одночасно можна вивести на екран до чотирьох пристроїв. Але зазначимо, що виробник радить використовувати домофон з викличною панелью Neolight Prime H D або ipw для отримання найкращої картинки. До речі, огляд на неї у нас є тут. Також у Neolight є дуже зручний і інтуїтивно зрозумілий додаток для мобільних телефонів. З його допомогою ви можете отримувати дзвінки прямо на телефон, отримувати пуш-сповіщення, повідомлення про пропущений дзвінок з датою, часом та фотографіями відвідувача. Також є можливість відеодзвінка від відвідувача, спілкування з відвідувачем, управління замком та воротами. Сам домофон зроблений з пластику і акрилу і продається у двох кольорах – чорний та білий. Недоліком цього домофону є те, що живлення тут тільки від мережі двісті двадцять вольтів, тому заздалегідь продумайте монтаж домофона, щоб розетка була поруч. Alpha H D Wi-Fi ідеально підійде людям, які шукають якісний відеодомофон із фото-відеофіксацією відвідувачів. Його легко налаштувати, під'єднати до панелі дзвінка або відеокамери. Все дуже просто і зрозуміло, навіть тим, хто ніколи не користувався ай пі-системою. А обрати та замовити цей домофон та будь-які інші товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті Secur точка U A. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.